Для цієї супербюджетної смакоти нам знадобиться 2 великі цибулини, які ми нашаткуємо, і 2 морквини, які натремо на великій терці. Все це ставимо на олії смажитись, пасируватись. Беремо, натираємо 4-6 огірків, також на великі отвори в терці. Віджимаємо сік, він нам знадобиться або на печиво, або на млинці, на будь-яку випічку. Віджаті огірочки ми також кладемо на розігріту з олією пательню і також підсмажимо десь 2 хвилинки. Ось у нас смажаться огірочки, а на другій пательні морква з цибулею. Всі ці дві суміші ми поєднуємо і видавлюємо туди 2 зубчика чесноку. Перемішуємо і додаємо столову ложку майонезу. Вже на цьому етапі вже вийшла смакота, яку ми можемо вже їсти. Але ми можемо ще поперчити. Але ми чекали, поки з'явиться світло, і все це блендеримо. І в нас виходить така ікра або намазка, яку ми можемо просто їсти. Дуже смакує вона з відварними або смаженими тушеними курячими сердечками, або на хліб намазуємо, прикрашаємо зеленню. Це дуже смачно, повірте та спробуйте. Смачного!